Ну, що це за мілота така у мене тут? Три хлопчика. Не братики. Персиковий з іншого, по... з іншої котосім'ї. Так, це що було? А ну розкажи, що це таке було? Не вздумай мені хворіти. Ти чорно-біленький. Ой, і дивіться, ось такий братик в нього. Дивіться на їхні мордахи. Вони якісь такі довгі. До речі, бачите, ось цього котика перського, дивіться, які в нього лапки, вам буде чітко видно. Це в нього такі дефекти від народження. Все, тепер я застукала, хто у нас підчихує. Це оцей, які в тебе очі? Жовтоокий. Зараз жовтоокенький получить таблеточку, да? Нащо нам це такі сюрпризи? Ой-ой-ой-ой-ой. Да? Все. Все. Це що таке? Не можна пчихати, все було нормально. Да. Ну такое. Це кошенятка, що тут скажеш? Це два братика е, біло-чорненьких. Цей у нас жовтоокий, здається, цей зеленоокий. Головне тому дати таблетку, <laughs> тому що треба. Персиковий теж хлопчик. Да, ось такий ти гарнесенький хлопчик. Ці ребятішки, вони приїхали з села, там вони були на перетримці у жіночки, яка теж рятує котиків. Там вони в неї і підросли, бо хлопцям уже по шість місяців, вже пора їх стерилізувати. Вони і ще інші, зараз вам покажу, завтра їдуть на Київ. І нам потрібно зібрати кошти, на дорогу я маю, але потрібно зібрати кошти на їхню стерилізацію, бо вони досить дорослі і є серед них дівчата в іншому боксі. І щоб ви розуміли, це небезпечно, скажи, бо ми вже виросли, да, котик? Не назвала я їх, <laughs> вони не у мене були, тому вони безім'яні. Ну там їх назвуть обов'язково. І на стерилізацію, щоб ви розуміли, шість котиків потрібно зібрати чотири з половиною тисячі. І це ціна для волонтерів. В Києві, зрозуміло, таких цін немає. От якщо брати хлопчика, дивіться, які гарнющі, гарнющі, то його стерилізація буде шістсот, дівчинки тисячу. Звісно, було набагато дешевше зробити тут, але так як вони лише вчора приїхали, завтра їдуть. І я без машини, і без грошей, <laughs> то це зробити було просто-просто для мене нереально. Я хочу відкрити переносочку, вам показати, вони трошки шмон наробили. Так, ніхто не тікає, ніхто не тікає. Просто покажу, які ви у нас гарні котики. Персиковий такий самий по віку, якщо вірити підрахункам, як і чорно-білий, просто він якийсь малесенький, дочка. Ну, такі дефекти, кажу, є лапок, і болів, каже, часто. Так, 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 як тобі зараз втічу? Вони, е, вони всі ручні. Котички ручні, бо виросли на перетримку серед інших котиків. І ось хочу наглядно показати вам вигляд. Не знаю, що так світло падає. Ось навіть на шерстку. Ці коти харчувалися, е, закрию, бо зараз будуть випригувати.
Неякісним кормом. Вони харчувалися, пан, пан кіт, здається, називається. І ось по їхній шерстці і по їхньому взагалі вигляду це дуже помітно. Вони нагодовані, вони якби не голодали. Ой, вони не, не були голодні, але коли їдять котики неякісний корм, оце дешеве те, що ви на вагу купуєте, вони не будуть такі гарні і вони не будуть такі здорові, на жаль. Тобто від корму багато що залежить, навіть елементарно, ну такий самий, як то кажуть, недорогий чотири лапи, та? Він не є самий, ну, не є такий гарний самий корм, але він набагато ліпший, ніж оці пан пес, оце пан кіт, це взагалі це не корм. Щоб ви знали, то якісь відходи, дивіться, які зубки. Не поняла. Щось підчихується, не дуже-не дуже добре. То це неякісний корм. Зараз вони їдять в мене Royal Canin, і це все завдяки Тетяні, <laughs> яка подарувала мішок цього корму Royal Canin Kitten. Він досі є. Дякую, Тетяна, будете дивитися. І котики вже ось вчора, сьогодні вони їдять саме цей корм. І там далі в Києві вони теж продовжують їсти хороший корм. Завдяки цьому котики гарні на вигляд і вони здорові. І це головна умова віддачі котиків у сім'ю. Отак, то зараз покажу вам ще інших. Продовжую вам знімати. Це моя Тріксі. Да, дівчинка підросла, теж її вже можна спокійно стерилізувати, але так як я без транспорту, я не змогла це зробити в найближчій клініці за п'ятдесят кілометрів. Ви знаєте, що у нас на місці немає. Це не так просто вийшов і стерилізував. Це треба <laughs> їхати п'ятдесят туди, п'ятдесят назад. Без машини це зробити важко. Емочка оця приїхала разом з хлопчиками. Їх приїхало чотири кошенятка на прилаштування. Емочці десь п'ять місяців, котикам по шість. Тобто, ви розумієте, вік такий дуже-дуже, що треба, треба щось робити. <laughs> Вже не чекати, бо буде біда. Потім будуть сюрпризи, скаже Ема, нащо нам оці такі сюрпризи, нам не треба. А це Васьочок мій. Дуже схожий на тих, але з пошкребаним носиком. Да, Вася? Так тебе будуть і відрізняти. Ну, Вася, от порівняні, хоча він не їв якісний корм, але він на вулиці харчувався, його там е, е, годували жіночки, то ви подивіться на Васю, він віком такий самий. Тобто там Вася візьмеш, здається, дві шістсот він важить. Е, ці набагато менше. Ну і Вася вже так трохи кілька днів у мене, вже їсть гарненько, то не нажеруть. Вони ж кажуть, вони дуже люблять поїсти. Да, Тріксі? Ну, найбільша мазуха це у нас Тріксі. Тріксі, кс-кс-кс-кс. Така гарнюща кіцька, взагалі, думаю, її першу заберуть, бо вона дуже лагідна, надзвичайно лагідна, така моркотуха.
Так, Емочка, напевно, в туалет зібралась, так? Та, дівчатка. Ось така в нас ситуація. Тож потрібна допомога на стерилізацію. Я перешлю ці гроші від, м, безпосередньо в Київ, щоб там зробили стерилізацію, бо щоб не було потім ніяких проблем. Муститься, муститься. Молодці, вони ходять в горщик, взагалі привчені до цього. Да, Тріксик, ну покажи нам Васю. Ось тільки попа Васіна. Завтра буде у нас відправочка, то, звісно, зніму вам покажу.